У пані Христини було ось таке життєве кредо. Я не лізла в друзі до метрів, щоб позбутися гіркоти, я стоптала мільйон кілометрів, щоб себе нарешті знайти.
1963. Христина Фіцалович, актриса обласного музичного драматичного театру імені Івана Франка. Хвилююче горіння молодості, палке бажання сказати людям зі сцени щось своє, саме так, як вона це бачила, відчувала.
Її творча сила відкрилася в знаковій для неї ролі Роксолани з одноіменної драматичної поеми Любові Забашти. Для того, щоб у Роксолану Галичанку повірив глядач, треба було створити до найменших деталей живий образ, а для цього освоїти епоху, перечитати гори історичних матеріалів, ознайомитися зі всілякими припущеннями щодо цієї постаті, поміркувати над гіпотезами вчених. І аж тоді в Роксолани на сцені з'явиться зблиск розуму і хитрости. Ні, вона не просто стане покірливою, вона готуватиметься до здійснення свого задуму. Ідучи на самопожертву, українська жінка думає про найвище, про свій рідний край і, зрештою, про свій народ. І вона таки досягне свого. Вона диктуватиме волю великому падишаху, володареві морів, і вона, зрештою, зупинить руїнницькі набіги турків на її рідну Україну. Саме так про Христину Павлівну сказав письменник Володимир Качкан. І глядач таки повірив. Христина Фіцалович явила свою Роксолану на сценах Івано-Франківська, області та за її межами понад 700 разів. Таке вперше прочитання сценічного образу Роксолани на сцені театру назавжди вписане у золоті сторінки історії українського театрального мистецтва.
О, дайте мені трохи помолитись, хай Бог почує стогін Роксолани.
Ти зневажаєш віру мусульманів?
Серед рабів нещасних чула я, що падишах десятий із османів не буде віри нашої топтати і силою не змусить християнку зректись Христа, наложницею стати. Вельможний пане, писанка Корану забороня насильство над рабою.
Ти вивчила Коран? Дивах та й годі. Повір мені, що я тебе люблю.
Володарю, Простіть мені, молю, і відпустіть. То хіть, а не кохання, а я молитись буду за ваш рід.
Ти надто гарна, марні сподівання, ти станеш одаліскою султана.
Сього не буде. Ні, владико, я клянусь, вже краще втопиться в Босфорі Роксолана, ніж зрадить рід свій і Червону Русь.
О, ти, владико, доводиш до сказу. А чи знає країни дочка, найбіліша грузинка Кавказу терпеливо на мене чека. Найяснішу зорю Стамбула міг би взяти я до себе в гарем, тільки ти моє серце діткнула, синьоокає Ель Хюррем.
О, володарю заходу й сходу, твоя мова вселяє жах. Ти, халіф мусульманських народів, ти османів грізний падишах, ну навіщо тобі українка, що не хоче зректися хреста?
Роксолана, то значить русинка? Твоя мова і мудра, й проста. Хочу я, щоб в османську породу ти влила свою лагідну кров. За пісенність твою і за вроду дам тобі я багатство і любов. Русі коси горючим каменем уквічаю в гаремі я, над усіх жінок дорога мені ти, і доля моя, і зоря.
Ой, кряче ворон, ой, кряче чорний, ой, сидя жена тичі.
Обіцяй же мені, Сулеймане, за покірність і любов мою, що невільники християни теж пізнають щедрість твою. Відпусти на Авеп-базарі тих невільниць, чий чуєш спів, на Геляті і на Скутарі ти розкуй козаків братів, лиш тоді не втоплюсь в Босфорі, стану туркові за жону, у любові чи то в покорі падишаху дітей зачну. Тільки знай, що повік не забуду я народу свого й землі, хоч тобі поклонятись будуть всі народи і королі. Коли згоден на те, Сулеймане, то веди мене до вінця, і хай буде жона Роксолана, а не в пишній кошарі вівця.
О, Поле! Століттями ждана, я схиляюсь тобі до ніг. Не раба, Роксолана жадана, на султанський прийшла поріг.
Чи знала ти, що от наступить мить, коли усе це здасться мішурою, і кобза вуйкова у серці задзвенить, немов матусі голос за рікою, і всі оті там-тами, плач зурни, усей оцей вертеп Б'юїк Сераю, я б віддала за пісню свого краю, за вісточку з тієї сторони.
Та чорнявою.
Читацький варіант уривку з вистави виконали Ольга Кожушок.
І Олег Деркач.